Вареники з м'яском, пельмешки. І дуже люблю з малинкою та з сиром варенички. Це йде в запас на місяця два точно хватить. На ринку я купила малинку на сто гривень. Диньку взяла, а вона вийшла десь на шістдесят. Та цвітна капуста по тридцять п'ять за кіло. Так, далі сільпо. Захотілося мені зефіра, взяла ось такий Богуслав. Смачненький. Звісно, Жако вкусніше, але це дуже непоганий. А, печиво улюблене моє із таких, а, ювілейний букет. О, нравится мне желешка, малина смачненька. Так, творожок взяла на неділю, там три пачки до кавусі. До кавусі також взяла сир. Ось такий. Дуже я вже брала, вам показувала по двісті дев'ять гривень, як зараз пам'ятаю, без акції ось ця паличка. Дуже смачна ковбаска, спробуйте. Мадера. По сімдесят дев'ять взяла шпроти. Хай буде, ріжські я дуже часто не бачу в магазинах. Вершки до кави. Зараз кома йде на знижках, взяла ось такий сирок. Далі ще раз взяла смажену цибульку. Ну, дуже вона смачненька. Так, улюблена овсянка. Ніжна. сімсот п'ятдесят купила ось таку сумочку шкіряну. І не шкіряний за триста гривень ось такий гарний гаманчик салата з капустою. В цьому році баклажани не захотіла робити, якось зимою вони в мене не йдуть. Дуже смачненька, до пюрешки, да й просто так на скору руку поїсти, з яєчнею. Далі я зробила аджичку. Так, там що-то підписувала, коли е, е, робила. Зробила просто пару баночок ось таких перчиків. От, вон, е, солодкий перець, тому і вирішила закрити. Смачний. Так, далі. У мене ось така от а, з огірками. Це ото останнє, що я робила. Хай Бог милує. Так, і помідорчики ось такі. У мене ще там е, ще остивають, стоять. На ярмарці купила по п'ятнадцять гривень. Так. Е, по солодкому я зробила тільки пару баночок малинки. Ну, щось вона така рідковата получилась. І просто сиру смородину перетерта з цукром.